Спорт, що повертає до життя. У Києві стартували всеукраїнські змагання із волейболу сидячи серед ветеранів та військовослужбовців. Захід організував Центр ініціатив «Повернись живим» у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів. 12 команд, 120 учасників із різних куточків світу впродовж 2 днів намагаються змагатися за перемогу. Ну і з учасниками фесту вже познайомилася Вікторія Дмитренко.
Змагання незламних, командний, злагоджений і контактний. Волейбол сидячи не для слабких. Ветерани з усіх куточків України сьогодні демонструють справжню витримку. На полі змагаються характерники проти нескорених. До виходу на поле готується Олександр з Дніпра. З командою тренувався ще з зими. Починали з трьох ветеранів, а поступово зібрали 30. Участь у спортивній команді для нього, каже, це як бути частиною підрозділу. Тільки не заради виживання, а заради азарту і задоволення.
Тому що це командна ігра, це дуже крута ігра. І вона, знаєте, ми як були на війні в групах, тому і вирішили не розбігатися. Це психологічна реабілітація, а потім вже фізична. Тому що ми, як були на війні, ми кучкувалися, в взводах, відділеннях були, так само і тут.
Грають, відволікаються і забувають про свої травми. Тут і початківці, і досвідчені спортсмени, ветерани з родинами та друзями. Серед гостей багато небайдужих містян. Уболівають із трибуни, відпочивають у розважальних зонах. Хтось стріляє з лука,
Супер.
а хтось з учасників змагань відновлюється між іграми в імпровізованій спа-зоні, робить масаж.
Спортивний масаж, ну, спазм м'язів чи, наприклад, потягнув руку.
А вообще огонь.
А ще гребні тренажери, VR-ігри, дитячі зони, фудкорти і лекторії про адаптивний спорт. Такі події, кажуть організатори, допомагають ветеранам швидше відновитися і розвинути культуру підтримки.
Ми все-таки про відновлення через спорт, про те, щоб провести час в колі однодумців, в хорошій атмосфері, відчути оцей дух братерства, єдності, підтримки один одного.
Саме підтримка команди, каже пан Сергій, допомогла сьогодні здобути перемогу. Він втратив кінцівку на війні, але не втратив жаги до життя. Тренується сам і радить іншим.
Це волейбол сидячи, дуже класна реабілітація. Баскетбол на візках. Далі теніс настільний, бадмінтон.
Головне, додають ветерани, постійно бути залученим в активне життя.
В якесь русло себе треба вкладувати, тому що якщо нічого не робити, то можна дуже сильно загнати себе в негатив.
Наступні ветеранські змагання з регбі на кріслах колісних планують провести в кінці літа. Вікторія Дмитренко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.